Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем подружилися. Ось надумала лисичка пригостити журавля і кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь дорогенький, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарілці та й каже Пригощайся, журавлику. Я сама готувала. Журавель стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як почала їсти, сама всю кашу чисту й вилизала. А тоді до журавля Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Та спасибі, мовить журавель. Приходь же тепер і ти до мене в гості. На другий день приходить лисичка до журавля на гостину, а він приготував окрошку, наклав оглечик глечик з вузькою шийкою, поставив на стіл і каже Пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика голова не влазить, вона сюди, вона туди і боком, і лапкою, і настоячки нічого не вдіє. А журавель клює собі та клює, поки все не з'їв. Оце ж вибачай, лисичко, що мав, тим і приймав, а більше нема нічого. Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Ото так її журавлева гостина до смаку припала, відтоді і не приятелює лисичка з журавлем.